Мене звати Андрій, мені тридцять п'ять років. Дитина Шевців Марк, мій син, який вчиться в п'ятому класі. Він навчається, як і в самій звичайній школі, тільки тут трошки більше контролю є, трошки більше інших напрямків, якими можна займатися, окрім стандартної української школи. І розвивається в цьому в різних напрямках. Йому подобається англійська дуже, йому подобається ай ті, і йому подобається, напевно, історія. Потрапили ми до вас ще рік тому. Ходив Марк в академію спочатку, рік. І після того, як ми пройшли цей рік, нам дуже сподобалося, як все організовано, як все, як все відбувається, тобто навчальний процес, що є своя платформа, на якій дитина може навчатися, де ми можемо бачити її успіхи, де можна віддавати завдання і, що саме головне, є дедлайни. Тобто дитина привчається до певних процесів, які чекають в майбутньому. Ну, по-перше, ми чули декілька хороших відгуків від знайомих. Одна наша знайома навіть працювала у вас в школі. Добре про вашу школу відгукувалась. І ми тут недалеко живемо, в принципі. Тобто нам і по логістиці дуже вигідно, по розміщенню. Це були, напевно, два таких найважливіших факторів. Близькість додому і відгук знайомих людей, що все окей. Мені подобається те, що я можу контролювати роботу сина на уроках, навчальний процес. Я можу бачити на платформі, як відбувається навчання, які оцінки він отримує, яка його успішність, на якому він місці знаходиться в класі, які домашні він виконав, не виконав. Тобто мені подобається, що є контроль. В звичайній школі його нема. Мені подобається те, що є предмети, які якими можна займатися попри школу, звичайно, стандартно. Тобто є різні предмети, які ти в звичайних школах не знайдеш. Тобто мені розкрити більш о, творчий потенціал дитини можна, так? Е, і мені подобається, що це є школа повного дня, тобто від восьмої, від дев'ятої години ранку до п'ятої години дитина зайнята, вона може виконувати домашні завдання в школі е, і після школи відпочивати. Ну, крім того, що я вже назвав, е, мабуть, е, сучасна школа, е, сучасний підхід, молоді вчителі е, з Розумінням того, як має виглядати майбутнє, мабуть. І трошки інший підхід до навчального процесу. Якщо чесно, поки що ніяких. Тобто це буквально три місяці пройшло, він не дуже сильно змінився, але враховуючи те, що він займався в академії, я бачу, що він вже привчився, дисциплінувався виконувати домашні завдання вчасно. Звичайно, не без нагадувань, але це є такий, мабуть, най, найпотужніший, найпотужніша зміна, яка наразі відбулася.